Усім привіт! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні в нас на огляді Skoda Kodiaq зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Skoda Kodiaq у нас 2020 рік, 2-літровий дизель на 140 кВт, DSG DQ500 автомат, повний привід 4х4 на максимальній комплектації. Це в нас Laurin Klement. Дуже хороший збережений автомобіль. Максимальні фари, поворотний біксенон, леди, дістронік, камера 360, омивачі фар, протитуманки, літня гума на 19 дисках, 19 диски, літня гума, 23 рік, тормозна система вся хороша, нічого не потрібно буде робити. Зеркала складаються, підігріви, поворотники, безключовий доступ на передні двері, релінги на даху, рівненький. Позаду оптика також ледована, вся збережена, немає сколів, ніяких запотівань, камера також заднього огляду. Ну, по цій стороні, відповідно, все також все гарно. Ляда в нас з електропідніманням. Тут все збережено, присутня у нас шторочка, присутній також ремкомплект, домкрат, ключі, запасочки, докатка, вірніше, присутній сабвуфер. Все укомплектовано. Кнопочку нажимаємо, відходимо. Все дуже гарно, все збережено. Позаду у нас дуже великий вмісткий автомобіль, між іншим. Шкіряне сидіння. Регулюється, можна посунути вперед, буде велике багажне відділення на шкірі, підігріви, обдуви, розетка 230 вольт, по картах дуже гарно, все збережено, люк, панорама, сидіння також хороші, гарні. Попереду електропакет, можна відкрити ляду зсередини. Тут у нас сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, також підігріви, обдуви. 165 тисяч оригінального. Запуск кнопкою. Також два ключики присутні. Це в нас DSG 500, дуже хороша надійна коробка. Повний привід працює по електриці, двигуну, коробці, повному приводу немає ніяких проблем. CarPlay, навігація, можна підключитися телефон, все, хто розуміє, хто не розуміє, все розкажемо.
Все регулюється, відкривається. Не будемо займати відео, все працює. Отож, кого зацікавить таке авто, будь ласка, приїжджайте на огляди. Хороший доглянутий автомобіль. Усім дякую.